Ісус є тим взірцем, який віддав себе, віддав своє життя і інакше бути не може, тому що немає більшої любові, як коли хтось віддасть своє життя за тих, кого він любить. Ісус говорить, що Він одне з Отцем. І Він являє нам, наскільки сильно нас Отець Небесний любить. Ми часто сумніваємося, особливо коли падаємо в гріх, чи коли падаємо в який важкий час випав на нашу долю, стільки смертей, стільки страждання, війна, в якій ми живемо вже четвертий рік, і не раз ми думаємо, а може Бог про нас забув, може ми не заслуговуємо про Його турботу. Це не так. Бог не може забути нас, Бог не може перестати любити нас, бо Його природа – це любов. Це дуже важливо знати, усвідомлювати, що Бог любить кожної миті нас. Так, ми можемо бути закриті на сонечко, наші гріхи, наші серця можуть бути закриті на Божу любов, але водночас то прагнення Божої любові є в нас. З другої сторони, брати і сестри, дуже важливо, що Бог хоче любити через нас. А це вже питання до кожного з нас, наскільки я даю місце, щоб Бог любив через мене. Наскільки я даю серце Богові, щоб любив через мене моїх дітей, в кого є діти, любив через мене моїх сусідів, моїх співпрацівників. Тому що так і діє любов, що з однієї сторони ми приймаємо її, наприклад, ви приймаєте через отця Петра, через його служіння, приймаєте через моє служіння, але теж ви служите далі, люблячи один одного. Так діє Божа любов. Коли Ісус сьогодні говорить, що вівці слухають Його голос, це дуже цікавий факт. Я трошки подосліджував сьогодні, а чого ж вівці слухають голос? Оказується, що у вівців слабший зір, і вони йдуть за пастирем на голос. Пам'ятаєте, може, з фільмів чи з казок, або коли бачили пастирів, вони свистять до овець. Спеціальний такий свист є, або свисток, або є така е, якась дерев'яна там інструмент, і вівці чують голос пастиря, йдуть за пастирем. Е, і через це вони довіряють, бо чують його, йдуть за ним, знають, що пастир веде їх так, що вони мають захист. Вони захищені через Слово. Отець Петро теж сьогодні згадував вже на початку нашої Святої Меси, богослужіння. Як ми напружено чекали, не знаю, як ви, але я напружено чекав, але і світ напружено чекав на вибір нового понтифіка, папи. І коли ми почули вечором, ми з отцем Сергієм якраз були на кур'ї, що білий дим, ми сіли з ним спочатку перед телефоном, потім сіли перед планшетом, і ми годину чекали, коли ж вже той папа вийде. Як там люди збігалися. І багато з вас, можливо, теж мав цю нагоду чекати. І ми чекали. На що ми чекали? Зверніть увагу, на що ви чекали. З однієї сторони, ми чекали, хто це, а з другої сторони, ми хотіли почути його голос. Навіть потім порівнювали, тому що попередній папа Франциск, він звернувся дуже просто, по-людськи, «Добрий вечір» всім сказав. А цей папа сказав «Мир вам», так як Христос воскреслий, який явився. Теж через нього Христос сказав, тому що світ, і ми знаходимося в такій важкій ситуації цивілізаційній, що всі дуже сильно прагнемо миру. Дуже сильно прагнемо миру. І це слово «мир вам», і той мирний голос, та глибока мирна постать, та взворушеність його, відданість в руки Божі, тому що я пам'ятаю, коли мене теж поставили єпископом, то відчуття малості, слабкості і величі Божої турботи. От ви, не знаю, можливо, батьки і мами, але особливо тати, коли народилася мала дитина, я думаю, кожний батько десь відчував ту свою малість і велич перед народженням нового життя. Я так дивлюсь за тим, спостерігаю, не маю цього досвіда, але хочу вам приблизити, от коли вам довіряє життя маленьку дитину в руки, оце таке святе. Ви почуваєте себе в той момент, скоріше за все, маленьким і, з другої сторони, великим, тому що вам Бог довірив життя. І далі ви знаєте, що від того, якими ви будете добрими пастирями, тати, для своїх дітей, мами, це теж пастирське служіння, наскільки ви дозволите, щоб Бог любив через вас. Ви є взірцем.
Християнські батьки, тато, мама теж є взірцем для дітей, взірцем Божої любові. Чи ви були, чи ні. По-різному це було, потім каєтеся, навертаєтеся, усвідомлюєте, можливо, перепрошуєте. Треба теж вміти перепросити своїх дітей, що не завжди я був добрим татом, не завжди був доброю мамою, не завжди зміг бути таким татом, такою мамою, як це Бог поклав в серце людини. Любіть один одного, як я вас полюбив, тому що ваше завдання, тати і мами, бути на взір Отця Небесного люблячими. Це ваше завдання. А наше завдання священнослужителів – це бути на взір Ісуса, який віддає за вас своє життя. Але ми теж переживаємо в собі цю малість. Коли нас висвячують на священника, або потім мене висвятили на єпископа, або довіряють колись перший раз парафію, то є оце відчуття. З однієї сторони, який я маленький і мене це лякає, а з другої сторони, який великий Господь, що Він надалі турбується через нас за вас. Бо я вчора якраз був на сповіді, готувався до цієї величної події, відпуст. Я хочу отримати повний відпуст сьогодні. Вас теж заохочую, щоб ви мали це прагнення, повний відпуст отримати. І на сповіді властиво знову відчув це, що е, моє єпископське серце, священницьке серце е, насичує дивне бажання віддати своє життя. Це дивне бажання. Це не моє бажання людське. Моє людське бажання, егоїстичне бажання – це жити для себе. А Боже бажання – це віддати своє життя. І я пам'ятаю, священником розмовляючи, з яким сповідався в своїх гріхах людських, а воно теж пов'язано десь з моїм єпископським служінням, я говорю, в мене на серці є таке прагнення віддати, от скласти своє життя на цей вівтар знову і знову. Звідки це прагнення? Це серце Ісуса, брати і сестри. Я тут не говорю про себе, я говорю про таємницю доброго пастиря, яка втілюється в наше священницьке служіння. Це таємниця, що Ісус дає на серце священника знову і знову це прагнення віддавати своє життя. Знову і знову. Вставати зранку, принимаючи свої хвороби не раз або свої якісь труднощі людські і віддавати своє життя. Так само і тато, і мама, які відкрили в Божому покликанні своє материнство, батьківство, як віддавання життя, не витикають дитині потім, що «О, дивись, що я зробила для тебе, о, дивись, що я зробив для тебе». Якщо ми таке робимо, тоді ми закриті на, на Божу любов. Тоді ми по-людськи любимо наших дітей, коли ми їм вираховуємо, що ми в це зробили. Не потрібно вираховувати. Не потрібно. Тому що це є наш обов'язок. Це наш обов'язок – любити один одного і віддавати один за одного своє життя. Мудро віддавати, не так, щоб зловживали цим, виховуючи до дорослих стосунків, до взаємовідданої любові, але це наш обов'язок. В Бозі це наш обов'язок – віддавати своє життя. Брати і сестри, сьогодні ще є дуже важлива подія. Сьогодні церква починає молитву тиждень, особливо за покликання священницькі, за покликання монаші. Ми потребуємо й надалі Богу відданих чоловіків, священників і сестер. Батьки, виховуйте в своїх дітях оце бажання віддавати своє життя, йти за Ісусом. Не ваші плани мають діти виконувати. Не плани якісь, які дає світ. Діти мають навчитися чути голос Ісуса. Вам в цьому потрібно бути прикладом. Вам потрібно, ну, може, навіть і помітити, що хтось з ваших синів чи дочок тягнеться до того, щоби посвятити своє життя на Богу віддане життя, стати священнослужителем, стати Богу відданою жінкою, дівицею, сестрою. Тому що ви бачите, що без нашого пастирського служіння, скоріше за все, ви би були розгубленими. Чому ми чекали так на голос папа, папи? Чому люди так прагнуть Пасху посвятити? Можливо, все починається з того, щоб Пасху посвятити. А потім, коли чують проповідь священника, чують, що це Господь говорить, що це не лише людина, Це сам Ісус в цей момент, коли проповідує священник, проповідує єпископ, Дух Святий говорить до мого серця, до нашого серця, тому що так діє Ісус в своєму тілі, в своїй церкві. Так діє Ісус до світу через Папу. Це пророчий голос. Чому стільки людей очікують на пророчий голос Папи? Чому? Тому що світ розгублений, світ наляканий. Що відбувається? Що нас чекає? Дивимося новини і не розуміємо, вже всі б'ються чи ще не всі б'ються. Вже всі воюють чи ще не всі воюють. Хто нам скаже? Хто нам скаже, що нам робити? Хто нам скаже це? Ісус. Він говорить, я маю істину, я маю дорогу, я маю мир, я маю любов, я вас веду до Отця. Але ми хочемо це чути через наших служителів. Тому дуже важливо, щоб ви молилися витривало за своїх пастирів, щоб ви були теж пастирями для тих, до кого вас Ісус посилає, були тими добрими глашатаями, тими посередниками Божого Слова, і щоб ви молилися і прагнули, щоб ми зміцнювалися в тому, щоб було достатньо священників, достатньо сестер Богу посвячених. Тому що, допустимо, в нас на одного священника по три, по чотири спільноти. Ключарки довго чекали, щоби тут жив священник, а не лише доїжджав. Ви розумієте тут, що значить, коли священник живе на місці. Ви знаєте, що це зовсім інакше, коли священник їде на три-чотири парафії. Тож будьте відкриті, може, в вашій парафії є хтось з молодих хлопців, які готові піти на священницьке служіння. Щоби хтось став священником, потрібно навіть до десяти років готуватися. І не зря Бог дає через церкву цей час, що в неділю Доброго Пастиря ми починаємо молитися за нові священницькі і монаші покликання. Тому що Він доторкає. Я пам'ятаю цей момент, коли мені було дев'ятнадцять років. Скоріше за все, це був цей тиждень, отець Корнел, один теж з перших священників, отець Петро його добре пам'ятає, в Мукачеві, тоді ще це був парафіяльний, лише храм, не катедральний собор, і каже, і в цьому тижні починаємо молитися за покликання, і говорить, а може хтось і в храмі є тут з хлопців, які мають на серці, що хотіли би бути священниками. Я пам'ятаю, мені тоді йойкнуло так в серці, і так хотілося так підняти руку. Я, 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 я.
І через якийсь час е, прийшов до отця Корнила і сказав йому: «Отче Корниле, я маю на серці те, що хочу бути священником». Це, звісно, не нам потрібно когось до священства штовхати. Тобто це дар, це поклик. Але якщо цей поклик є, то потрібно робити крок. І я пам'ятаю тоді, коли зробив цей крок, сказав батькам через якийсь час, вони так на мене подивилися <laughs> зі здивуванням. А, пройде його. Напевно, йди, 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 добре, спробуй. Так якось це було. Е, з однієї сторони, це була підтримка, а з другої сторони, ми думаємо, а, пройде його. Ну, слава Богу. Надіюся, ви теж підтвердите, що, слава Богу, мене не пройшло. І Богу подяка за те, що Він і сьогодні, як і тоді, як і в кожному священнику, який тут присутній, вибирає і кличе знову і знову до того, щоби ми з'єдналися з Ісусом, добрим пастирем, і служили вам, зустрічаючись зі своєю слабкістю, але віддаючись до диспозиції Божій силі. Богу подяка за Його турботу, за ці двадцять п'ять років теж, за нашу дієцезію, за кожного священнослужителя, за вас. Тож зростаймо, брати і сестри, в Божій любові, в Христовій силі, в Його відданості і несімо це світло до світу, цей мир Христовий, це слово, за яким прагне кожна людина. Амінь.